Уявіть ситуацію. Ви стоїте на перехресті, світлофор зламаний, постійно показує червоне. І всі переходять дорогу на червоне. Ви теж ідете, хоча знаєте, що це неправильно. Чому? Бо всі так роблять. Або інша сцена. Керівник каже зробити щось, що вам не до кінця здається справедливим. Але ви все одно виконуєте наказ. Чому? Бо він начальник. Це не просто випадковості, це прояви поведінкового впливу, коли людина діє не через переконання чи емоції, а через соціальні механізми – наказ, тиск чи прагнення бути як усі. Сьогодні ми розберемо три головні форми поведінкового впливу – підпорядкування, конформність і поступливість. І зрозуміємо, як нас змушують діяти, навіть коли ми внутрішньо не згодні. Поведінковий вплив – це найпростіший і водночас найпотужніший спосіб керувати людьми. Його суть у тому, що людина змінює дії, але не обов'язково переконання. Вона може виконувати наказ, дотримуватись правила або пристосовуватись до групи, не розуміючи чи не поділяючи внутрішньо причин. Цей тип впливу особливо сильний у великих системах – армії, корпораціях, релігійних організаціях. Там головне не що ти думаєш, а що ти робиш. Поведінковий вплив працює завдяки трьом ключовим механізмам. Підпорядкування, коли ми діємо, бо є авторитет чи наказ. Конформність, коли ми діємо як більшість. Поступливість, коли ми погоджуємось із проханням, навіть якщо не хочемо. Почнемо з найвідомішої форми – підпорядкування. Вона працює тоді, коли є влада або авторитет, що має право вимагати дій. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках американський психолог Стенлі Мілгрем провів один із найвідоміших експериментів у соціальній психології. Добровольці думали, що беруть участь у дослідженні пам'яті. Їм казали натискати кнопку, що нібито давала електричний удар іншому учаснику, насправді актору. Коли актор-жертва починала кричати і благати припинити, експериментатор просто спокійно казав: «Продовжуйте, експеримент вимагає, щоб ви продовжували». Результат приголомшив: шістдесят п'ять відсотків учасників довели удари до максимального рівня. Просто тому, що так сказав дослідник. Мілгрем показав, звичайні люди можуть виконувати жахливі речі, якщо це подається як наказ із легітимного джерела влади. Підпорядкування тримається на трьох китах. Перша – легітимність. Ми віримо, що авторитет має право наказувати. Другий – відповідальність. Ми перекладаємо її на того, хто дав наказ. Це не я вирішив.
Третя – ритуали влади. Форма одягу, тон голосу, структура – усе це підкріплює відчуття вищої сили. У великих системах цей механізм використовується щодня. У війську наказ не обговорюється. У корпорації це рішення керівництва. У релігії так каже пастор, імам чи отець. І хоча підпорядкування забезпечує порядок, воно ж може стати основою для масового насильства чи маніпуляції. Бо коли людина перестає думати самостійно, нею легко керувати. Друга форма поведінкового впливу – конформність. Це схильність підлаштовуватись під думку або поведінку більшості, навіть якщо вона очевидно неправильна. Психолог Соломон Аш провів класичний експеримент. Учасникам показували лінії різної довжини і просили вказати, яка з них збігається із зразком. Всі, крім одного, були підсадними і навмисно давали неправильну відповідь. І що ж? Третина справжніх учасників погоджувалась із більшістю, навіть коли бачила, що відповідь хибна. Чому так? Тому що соціальний тиск – це не просто емоційний дискомфорт. Людині боляче бути білою вороною. Ми еволюційно пристосовані до групи, бо колись виживали тільки в колективі. Відхилення від норми сприймається як загроза відторгнення. Конформність має два обличчя. Нормативна – ми підлаштовуємося, щоб нас прийняли. І інформаційна – ми підлаштовуємось, бо думаємо, що більшість знає краще. У соціальних мережах конформність підсилюється лайками, трендами, алгоритмами рекомендацій. Коли ми бачимо, що певна думка набрала тисячі схвалень, мозок сприймає це як соціальний доказ. Ми думаємо, раз усі так вважають, мабуть, це правда. Цей механізм активно використовують політики, створюючи ілюзію підтримки, бренди, показуючи натовпи задоволених споживачів, релігійні групи, створюючи відчуття спільноти обраних. Конформність не завжди погана. Без неї суспільство не могло б функціонувати. Ми узгоджуємо правила, черги, поведінку. Але коли вона переходить у сліпе наслідування, це відкриває двері до тоталітаризму. Третя форма поведінкового впливу – поступливість або compliance. Це коли ми погоджуємось виконати прохання, навіть якщо не дуже хочемо. Психологи давно вивчають, як зробити так, щоб людина сказала «так». Один із класичних трюків – ефект «нога у дверях». Спочатку вас просять зробити щось дрібне, наприклад, підписати петицію, а потім щось більше – пожертвувати гроші або долучитись до акції. Якщо ви погодились вперше, ймовірність погодитись удруге різко зростає. Мозок прагне послідовності. Є і зворотня техніка – двері в обличчя.
Спочатку просять щось надмірне, наприклад, допомогти весь день безкоштовно. Ви відмовляєте. А потім щось менше. Тоді хоча б годинку. І тепер ви погоджуєтесь, бо відчуваєте провину за відмову. Ще одна техніка – прихований гачок. Вам пропонують безкоштовний тест або знижку, але після того, як ви погодились, з'являються додаткові умови. Ви вже залучені, і вам складно відійти, бо включається ефект зобов'язання. Ці прийоми застосовують скрізь – від продажів і політики до релігійних рухів. Поступливість базується не на страху чи більшості, а на психологічних тригерах – послідовності, вдячності, симпатії, дефіциті. У реальному житті ці три форми рідко діють окремо. Велика система – держава, корпорація, армія, релігія – часто комбінує їх. Наприклад, армія починається з підпорядкування – виконуй наказ, підкріплюється конформністю – будь як усі солдати, і завершується поступливістю – підпиши контракт на продовження служби. У корпоративній культурі керівництво створює атмосферу лояльності. Авторитет керівника плюс тиск команди плюс м'які прохання дорівнює контрольована поведінка без примусу. Так системи перетворюють людину на функцію, де важливо не мислити, а діяти згідно з очікуваннями. Поведінковий вплив тримається не лише на зовнішньому тиску, а й на внутрішніх психологічних механізмах. По-перше, страх ізоляції. Людина боїться бути відкинутою, тому підлаштовується. По-друге, звичка до ієрархії. Ми з дитинства навчені слухатись старших, авторитетних професіоналів. По-третє, когнітивний дисонанс. Коли наші дії суперечать переконанням, а ми підсвідомо виправдовуємо їх, щоб уникнути внутрішнього конфлікту. Саме тому найстрашніше не те, що нами керують ззовні, а те, що ми вчимося керувати собою у межах чужих правил. Розуміння – це перший крок до свободи. Ось кілька способів розпізнати, коли вами маніпулюють через поведінку. Перше. Ставте під сумнів накази. Якщо чуєте «так треба», запитайте «чому?». Друге. Звертайте увагу на більшість. Якщо усі так роблять, це не доказ, що так правильно. Третє. Вчіться казати «ні», навіть коли просять зовсім трішечки. Четверте. Слідкуйте за власним тілом. Дискомфорт, напруга, тривога – сигнали, що щось іде не так. П'яте. Не забувайте про контекст. Коли немає часу на роздуми, поведінковий вплив діє найсильніше. Найефективніший захист – усвідомлення, бо воно повертає контроль.
Поведінковий вплив – це фундамент будь-якої соціальної системи. Він тримає армії у дисципліні, корпорації у структурі, суспільство у порядку. Але той самий механізм може перетворити людину на інструмент, якщо вона не розуміє, що відбувається. Підпорядкування змушує нас виконувати накази. Конформність – бути як усі. Поступливість – казати так, коли хочеться казати ні. І хоча ці форми впливу здаються буденними, саме вони створюють основу великих історичних подій. Від війн до революцій, від культів до корпорацій. Коли наступного разу ви зробите щось просто тому, що всі так роблять, зупиніться на секунду. Можливо, це не просто звичка, а поведінковий сценарій, який хтось колись заклав у систему. Бо вміння розпізнати, коли ти дієш не зі своєї волі, це і є справжня психологічна свобода.